Фактично, моя життєва історія доводить, наскільки важливо відвідувати дійсно регулярно гінекологів, наскільки важливо дотримуватися всіх порад, які вони дають, тому що навіть коли ви себе почуваєтеся досить непогано і не відчуваєте ніяких незручностей, да, в гінекологічній сфері, може досить несподівано виникнути ситуація, коли вже буде, вибачте, запізно. І мій досвід фактично доводить, що я дійсно досить неуважна була до свого здоров'я і безвідповідально ставилася до цього. І жіноче здоров'я воно вимагає постійної, систематичної, регулярної уваги за допомогою фахівців, за допомогою гінекологів, які розуміються на цьому, а це не поради якоїсь подружки або якогось блогера, який досить далекий від професійного розуміння цієї проблеми. Тому, любі жінки, будь ласка, звертайте увагу на своє здоров'я, регулярно відвідуйте лікарів, дослухайтеся до їхніх порад. І це реально дасть вам великі шанси на одужання, навіть якщо це буде вже досить серйозний, як в моєму випадку, діагноз.